Злива коси розплітала за селом біля ріки, і на небі розіслала довгі райдужні стрічки. Звідки барви на небі сині, знаю, відповідь знайду, як по росяній стежині до веселки я піду, як по росяній стежині до веселки я піду. А навколо навкруги кольорові береги на небесно-синім тлі. А навколо навкруги, наче з райдуги дуги, барви рідної землі.
You can take your eyes off me, 'cause I'm different and my mind is free. You will want to love me, but will it ever be? Words are hollow when said while you follow someone else's rules that are for shallow fools. That's what I am. That's what I always been. I don't wanna be silent, 'cause this is my destiny. That's what I was. That's what felt good to me, and nothing will change me. That's what I'm meant to be. Come a little closer, I won't bite you. Come a little closer, it's just me. Will you find another point of view? Can it ever be? Words are hollow when said while you follow someone else's rules that are for shallow fools.
That's what I am. That's what I always be. I don't wanna be silent, 'cause this is my destiny. That's what I was. That's what feels good to me, and nothing will change me. That's what I'm meant to be. That's what I am. That's what I always be. I don't wanna be silent, 'cause this is my destiny. That's what I was. That's what feels good to me, and nothing will change me. That's what I'm meant to be.
Ну що ж, друзі, ми побачили вже такі творчі цікаві номери від творчого центру ArtVoice, і зараз ми з ними поспілкуємось, вони розкажуть нам, чим вони займаються, хто вони взагалі такі, звідки вони, що роблять. Тож, до нас сьогодні завітала Ніна Шарапата, керівник творчого центру ArtVoice, та солісти Євдокія Пінченко та Євгенія Поліщук, і також дівчатка, які теж займаються в цьому центрі. Тож, доброго ранку, раді вас Привітати тут.
Доброго раночку.
Ви нам вже заспівали, вже станцювали.
Доброго ранку.
Тож розповідайте, Ніно, що це у вас за центр, чому навчаєте?
Доброго ранку, шановні глядачі, шановні ведучі. Сьогодні до вас в студію завітав творчий центр ArtVoice. Нам є багато чого вам розповісти, розказати. Сьогодні в нашій студії не тільки Євдокія Пінченко і Євгенія Поліщук, а також Анна Павленко та Легейда Вікторія.
Так, вони також солістки, так?
Також солістки творчого центру. Центр вже існує, нам в цьому році буде 5 років з дати заснування. Маємо такі невеличкі здобутки і багато планів на майбутнє.
Мгм. Ну, все ж таки, що це за здобутки, де вже дівчатка брали участь, на яких конкурсах? Тож давайте трошки ви розповідаєте, а потім ми вже з ними поспілкуємось.
Робота центру полягає в тому, що я порівнюю свою роботу з майстром-ювеліром, тому що в мої руки попадають такі перлини, які потрібно трошечки обробити, додати, може, яких знань, умінь, і вони, скажімо так, <laughs> працюють далі самі під чітким керівництвом батьків, також моїм. Робота в центрі проводиться по двом напрямкам: це сольні уроки та вокальні групи, які ви маєте змогу побачити в вашому ефірі.
Ну, так.
Так, солісти центру – це діти, які трошечки вже майже оприділились зі своїм назначенням в своєму житті.
Зі своїм стилем, мабуть, так, стилистикою.
Так от. І виступи для них – це їхнє життя. Ми подорожуємо по всій Україні, дуже маємо велику надію в цьому році відвідати і за кордон, <laughs> але все буде, скажімо так, залежить не зовсім від нас. І так, ми відвідуємо дуже багато різних конкурсів, фестивалів. Це і всеукраїнський рівень, і також через 2 тижні ми маємо змогу представляти Чернігівський край на другому міжнародному конкурсі «Одеса скликає друзів». І там маємо змогу представляти сольні категорії. І також вокальна група, наші самі найменші, група «Кіткат», поїдуть і виборювати будуть для Чернігівського краю, маю надію, що перемогу.
От ви сказали найменші. Скільки рочків наймолодшим вашим вихованцям?
Наймолодшим 3 роки і 8 місяців.
Боже, і вони співають вже в 3 рочки.
Вони також, так, вони співають, і ви знаєте, віддача від цих маленьких зірочок, я можу сказати, що така ж сама, як і від вже сформованих, майже сформованих творчих особистостей. Тому
Як проходять заняття у вашій студії? В якому режимі, в якому форматі?
це, ну, скажімо так, вони мають 2 заняття в тиждень. Два, ну, деякі групи вже трошки, які підросли, старші, то там вже 3 заняття в тиждень. Заняття проходять одну годину і, ну, <laughs> так уже всіх, <laughs> скажімо так, наших дуже цікавих моментів я не буду розказувати. Якщо ви безпосередньо завітаєте до нас в центр, то ви побачите, які самі, скажімо так, форми і методи роботи у нас є. Ми дуже багато приділяємо уваги саме якості. Тому, існуючи 5 років, тільки, можна сказати, в цьому році ми стали такі активні і, дякувати Богу, такі популярні, можна так сказати.
Так, ну що ж, добре, давайте з дівчатками поспілкуємося. Так, що ж у нас там? Євдокія, розповідай, коли почала займатися, взагалі, що співаєш, чому вирішила співати?
Ну, взагалі я почала займатися музикою ще 10 років тому, але ходила до музикальної школи. Там Ніна Ігорівна була моїм першим викладачем, але потім, ну, вона створила свою студію, і я вирішила піти займатися. Ну, одного разу, я пам'ятаю, з телефону телефон, і я почула таку фразу: "Чи готова ти ставати зіркою?" Ну, звичайно, я сказала так, і з того моменту я почала займатися в студії, це вже 5 років з початку заснування. І, ну, можу сказати, що ми дуже успішно займаємося, тому підкорюємо нові вершини, горизонти. Якщо, наприклад, ви б спитали мене Де я виступала, то мені було важко відповісти, тому що, ну, дуже багато де виступали.
Давай запитаємо.
Мені б набагато було, ну, простіше відповісти, де я не виступала, у нас в Чернігові. От.
А, ну в Чернігові добре.
Угу, тобто встигли.
А в яких конкурсах ти брала участь? Можливо, якихось всеукраїнських?
Так, це багато конкурсів, що проходили у нас в Чернігові. Ну, також останній навіть був це конкурс, який організувала Ніна Ігорівна, це був Сівер Артфест.
Останнє, може, назвеш.
Угу.
От там ми всі приймали участь, я також. І, ну, дуже багато конкурсів було.
Який репертуар тобі подобається виконувати? Можливо, ти полюбляєш там зарубіжні пісні, так? Якісь чи не от наше українське, чи, може, попса.
Чи, можливо, народні якісь, так?
От Гордій не любить у нас такого. Він у нас... Що ти там слухаєш? А він взагалі нічого не слухає.
Нічого не слухаю.
Він взагалі музику так <laughs> полюбляє в нас.
Я нікого не слухаю, так.
Я люблю співати зарубіжних виконавців, але серед наших виконавців теж є талановиті люди, пісні яких, ну, варті того, щоб їх співали, я вважаю. Ну, я люблю з зарубіжних це Адель. Ну, мені дуже пасує вона за тембром.
Угу.
А з наших українських я теж люблю співати українські пісні, там, наприклад, Ірина Федишин мені подобається. Ну, все, наприклад.
А де ти себе взагалі бачиш в майбутньому?
Рочків через 5, 7.
Так.
Ну, я навіть не знаю. Хотілося б бути журналістом або телеведучою, але не знаю ще, як складеться.
Тож у Катерини підростає таке конкуренція, так?
Конкуренція, вона така. Чого? Поговоримо тоді. Так.
Ну що ж, Євгенія, давай з тобою трошки поспілкуємося. Ти в нас скільки займаєшся?
Скільки я себе пам'ятаю, я все життя співала. У 3 роки я ходила до музичної школи, до Ніни Ігорівни. Та у 6 років я дізналася про студію і вирішила завітати. І вже 5 років я займаюся.
Угу. А де ти за ці 5 років вже встигла так поспівати?
Ну, завдяки вокалу я відвідала багато міст України.
Угу.
Я побувала у Львові, у Дніпропетровську та ось поїду в Одесу.
Угу. Угу. А ти Так, у Києві також була.
В Києві також були.
А ти співаєш сольно чи все ж таки в якомусь гурті також співаєш?
Я співаю сольно, але ось коли ми знімали кліп, ну, довелося співати групою.
Угу.
Я так розумію, тобі не подобається, так, в групі співати? От ви, дівчатка, як вам до вподоби?
Ну, більше подобається.
Коли ви от одні на сцені, так, стоїте, коли вся публіка дивиться лише на вас, чи коли там колективи вже кілька дівчаток?
Так, якась така підтримка є.
Ну, сольно співати дуже складно, тому що вся увага на тебе, а у гурті, ну, дуже просто, тому що якщо ти там, ну, забудеш слова, то хтось за тебе впорається.
Ну, дивись, а якщо в тебе буде така пропозиція до якогось такого відомого гурту приєднатися як солістка і вже з гуртом співати, що думаєш?
Угу.
Мабуть, я би, ну, пішла б тільки в цей гурт.
Пішла, так? <laughs>
Ти плануєш надалі, наприклад, от своє життя, свою професію зв'язати з музикою? Чи теж в тебе якісь є такі вподобання, там журналістика або ще щось?
Ну, я ще займаюся танцями, але я себе не уявляю танцюристкою великою. Більш я
От батьки зараз дуже зраділи цьому, <laughs> так, що дитина ходить на танці, а сказала ні.
І скільки років ти там танцями займаєшся вже?
7 років.
Ого.
7 років і має досить гарні здобутки. Ну, Женя у нас взагалі така дівчинка, як і багато інших дівчат, яка, якщо за щось береться, то вона доводить це до ідеального завершення і з гарним результатом.
Угу. Ну що ж, давайте трошки поспілкуємося про ваші плани на майбутнє. Можливо, ви знову організовуєте якісь концерти, якісь конкурси.
Так.
Що у вас планується такого?
Творчий центр, я маю надію, у нас в цьому році буде в травні місяці проходити другий всеукраїнський вокально-хоровий фестиваль-конкурс, заснований саме нашим центром.
Угу.
Чому вокально-хоровий? Тому що називається Сівер Арт Фест.
А як він називається? Ага. Тобто, про який ви казали, так?
Так.
Угу.
Він вже проходив в тому році, і за підтримки нашого управління культури, я так маю надію, що він відбудеться у травні місяці. Чому саме вокально-хоровий? Тому що, подорожуючи Україною по фестивалям і конкурсам, вони майже всі такі полімузикальні і танцювальні, там багато там інших різних номінацій. А вокально-хоровий, а саме хоровий конкурс – це дуже велика рідкість.
Угу.
І наш Чернігівський край, він дуже талановитий на саме вокально-хорові колективи, на солістів. І тому виникла така ідея, така потреба заснувати такий конкурс. Маю надію, що в цьому році ми будемо святкувати другий конкурс, і до нас приїдуть солісти і хорові, і вокальні колективи зі всієї України. В тому році було 3 наших регіони, а на даний момент географія конкурсу розширюється. Також творчий центр не тільки фестивалі, конкурси відвідує і засновує. У нас є така наша духовна потреба, і ми 5 років тому назад разом всі, чому я говорю ми, тому що я це не тільки керівник, а в мене є дуже багата талановита сім'я. Це мої діти і також мої батьки, які завжди мене підтримують і якісь нові емоції, якісь нові, скажімо так, плани, вони все втілюють разом зі мною. Тобто це ArtVoice – це велика сім'я і це велика команда. Тому є така потреба у нас, і ми кожен, скажімо так, Кожні півроку творчий центр ArtVoice проводить мистецьку акцію, яка називається «Слухай серцем». Це концерт, до якого запрошуються не тільки вокалісти і вокальні ансамблі нашого центру, також це і хореографічні колективи міста Чернігова, і вокалісти, окремі музиканти. Разом ми робимо таку велику гарну концерт-програму. І зміст нашого вечора полягає в тому, щоб допомогти якимсь окремим верствам населення. Тобто ми працюємо дуже багато з дітками-сиротами, з дітками-інвалідами і збираючись разом, співаючи пісні і об'єднані такою духовною потребою допомагати, ми робимо такі ще й добрі справи.
Ну, ми, в свою чергу, тоді хочемо побажати вам успіхів, натхнення, щоб ви не зупинялися, лише вперед, лише нові досягнення. Дівчатка, ми впевнені, що в майбутньому ви обов'язково станете зірочками не лише української сцени. Ми бажаємо і вам теж успіхів. І дякуємо, що сьогодні завітали, поспілкувалися, розважили, поспівали.
Так, а ми поки що будемо дивитись, що вони ще підготували для нас. Не перемикайте.
All the leaves are brown and the sky is gray. I'll be for a walk on winter's day. I'll be saving the world if I was in LA. California dreaming, oh, on such a winter's day. All the leaves are brown and the sky is gray. I'll be for a walk on winter's day. I'll be saving warm if I was in LA. California dreaming on such a winter's day.
I stopped into church. I passed it all the way. Well, I got down on my knees and I pretend to pray. You know the preacher likes it cold. He knows I'm gonna stay. California dreaming on such a winter's day. Oh, all the leaves are brown and the sky is gray. I'll be for a walk on winter's day. I'll be singing warm if I was in LA. California dreaming on such a winter's day. On such a winter's day. On such a winter's day. Yeah, yeah.
Сивий, сивий туман над рікою, як на скронях твоїх сивина, все життя ми живем лиш тобою, батьківщина моя чарівна, йдем ми степом безмежно широким, чи долаєм вершини Карпат, погляд твій ловимо синьоокий і розкрилюєм крила, мов птах. Сивий, сивий туман над рікою, світанкова Зоря, молодіє ми разом з тобою, Україно, вітчизно моя. Гріє душу мою ніжна мова, ти наповнюєш серце життям, я за тебе єдина з слова, без вагань тіло й душу віддам. Сивий, сивий туман над рікою, світанкова сіяє зоря, молодіє ми разом з тобою, Україна, вітчизно моя. Сивий, сивий туман над рікою, світанкова сіяє зоря, молодіє ми разом з тобою, Україна, вітчизно моя.
Можна навчитися співати, як Мадонна, і навчитись танцювати, як Ріанна, купити і вдягти собі корону, або чесно стати зіркою екрана. Ми всі в лабіринті шляхів і думок, і всі бажають вбити, штурмують свій мозок. Ми всі ідентичні і всі неповторні, всі особисті, та у нас одні корні. Тому всі, всі, всі співаємо о-о-о, танцюєм па-па-па, вся Європа. Всі, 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 о-о-о, па-па-па, Європа. Тому всі, всі, всі співаємо о-о-о, танцюєм па-па-па, вся Європа. Можна навчитись м'яч ганяти, як Роналдо, і отримать собі Оскар, як зірки екрана. Напевно, краще бути зовсім неповторним і в світі стати першим і самим-самим. Ми всі в лабіринті шляхів і думок, і всі бажають вбити, штурмують свій мозок. Ми всі ідентичні і всі неповторні, всі особисті, та у нас одні корні. Тому всі, всі, всі співаємо о-о-о, танцюєм па-па-па, вся Європа. Всі, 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 о-о-о, па-па-па, Європа.
Тому всі, всі, всі співаймо о-о-о, танцюєм па-па-па, вся Європа. Всі, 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 о-о-о, па-па-па, Європа. Тому всі, всі, всі співаймо о-о-о, танцюєм па-па-па, вся Європа. Всі, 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 о-о-о, па-па-па, Європа.